Найдовший будинок у світі, що потрапив до Книги рекордів Гіннеса, розташований у місті Луцьк. Його довжина становить 1750 метрів, це приблизно 4 зупинки громадського транспорту, а з урахуванням відгалуджень понад 3000 метрів. Цього гіганта звели упродовж 1969-1980 років архітектори Василь Маловиця і Ростислав Метельницький. Будівля споруджена у формі бджолиних стільників і об'єднує 40 будинків різної висоти від 5 до 9 поверхів. Усього в будинку велетні 120 під'їздів, 15 тисяч вікон та майже 3 тисячі квартир, в яких мешкають 10 тисяч осіб. Ківерцівський національний природний парк Цуманська пуща, створений у 2010 році площею майже 34 тисячі гектар, з метою збереження цінних природних та історико-культурних комплексів. Унікальна Цуманська пуща своїм тваринним та рослинним світом, 20 представників якого занесено до Зеленої книги України, Червоної книги України, Європейського червоного списку, Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи. На території цього лісового масиву є 15 видів рідкісної флори та 27 видів фауни. Пуща відома своїм хвойним дубом, або, як його ще називають, дугласія. Це унікальне для України дерево може виростати до 100 метрів і вище. Знана вона і значним розповсюдженням однорічної вибагливої рослини – смілки литовської, яка найбільш поширена саме в цій частині Полісся, ніж в інших. Олицький замок – родинний маєток одного з найбагатших польсько-литовських родів Радзивілів, який був побудований Миколою Радзивілом Чорним у XVI столітті. Це був один з перших в Україні квадратних бастіонних замків, утворений насипними валами з чотирма кутовими бастіонами, на яких раніше стояли вартові вежі. Його площа складала 2,7 гектар. В палаці налічувалось 365 кімнат, як і днів у році. Палац зведено у бароковому стилі з елементами ренесансу. Протягом 1591-1648 років замок витримав безліч облог, проте був захоплений тільки один раз шведами в 1702 році. До кінця XVIII століття він втратив оборонне значення, але до середини ХХ століття залишався резиденцією Радзивілів. Є на Волині одне дуже маленьке містечко, що навіть не набере і 2000 жителів, але його ім'я знає практично кожен українець. Містечко Берестечко, яке стало відомим після пам'ятної битви гетьмана Богдана Хмельницького в 1651 році. У ній із одного боку брали участь військо Запорозьке під командуванням Хмельницького та союзні йому кримсько-татарські воїни Ісляма III Герая, а з другого – армія Речі Посполитої під керівництвом короля Яна II Казимира.
Власне, з козацькими часами пов'язано більшість пам'ятників Берестечка. Зокрема, заслуговує уваги меморіал «Козацькі могили», який було зведено в 1914 році на місці битви. До складу цього комплексу входять Георгіївський монастир ХХ століття, дерев'яна Михайлівська церква XVII століття та пантеон загиблих козаків.